Después de tres meses que tocará.
Австралійський моряк та його собака нарешті ступили на суходіл у мексиканському портовому місті Мансанільйо. Позаду місяці, проведені в морі. п'ятдесятичотирирічний Тімоті потрапив у шторм у Тихому океані, через що вийшло з ладу комунікаційне обладнання на його катамарані. Його врятувало мексиканське рибальське судно.
Uh, look, to the captain and, and um, this, this fishing company that saved my life, I mean, um, what do you say?
Послухайте, я такий вдячний капітанові й цій рибальській компанії, яка врятувала мені життя. Я живий, і я справді не думав, що виживу. Тож дякую, дякую.
I, I just so grateful. Uh, I'm, I, I'm alive and uh,
Моряк і його собака відпливли у квітні з мексиканського порту Ла-Пас, прямуючи до французької Полінезії. Шлях становив приблизно шість тисяч кілометрів, але через кілька тижнів своєї подорожі вони потрапили у шторм.
I, I did enjoy being at sea. I, I you know, I, I enjoy being out there, but when things get tough out there, uh, you know, you have to survive, and um, and that was.
Мені подобалося бути в морі, мені подобалося там бути, але коли там стає тяжко, то треба виживати, а коли тебе рятують, то розумієш, що хочеш жити, тож я дуже вдячний.
Чоловік каже, що пережив це випробування, харчуючись сирою рибою та збираючи дощову воду.